Нині партнери не вимагають від України утримуватися від певних ударів по об'єктах Російської Федерації. Ось про це в ефірі телемарафону, зокрема, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. І він також спростував інформацію про прямі переговори із Росією щодо енергетичної інфраструктури. Можливі лише угоди країни-представника окремо з Києвом та окремо з Москвою. Єрмак зазначив, що партнери підтримали б ці угоди насамперед задля того, щоб енергетична система України не була під постійними атаками. І нині російські телеграм-канали поширюють чергові фейки. Пропагандисти вигадали, що воїнам-ветеранам Збройних сил України нібито пропонують розпароване взуття зі знижкою. Про таке повідомив Центр протидії дезінформації. Там зазначили, що мета цієї дезінформації – це створити образ зневаги до ветеранів, підірвати довіру до влади та суспільну єдність. І щодо виборів, які вже відбулися, тому що багато буде про той вибір за океаном, який ще попереду, але Росія всюди свої щупальця намагається просунути. І ось, зокрема, протягом кількох місяців вона намагалася підірвати і виборчі процеси в сусідній Молдові, але безуспішно. Ось про таке заявив президент США Джо Байден, вітаючи із перемогою новообрану президентку Майю Санду. Американський лідер наголосив, що народ Молдови реалізував своє демократичне право на вибір власного майбутнього та обрав шлях, орієнтований на Європу і демократію у всьому світі. Нагадаємо, що в другому турі Санду підтримали понад п'ятдесят п'ять відсотків виборців, її суперника Олександра Стояногло – понад сорок чотири відсотки.